Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати кульбабкове поле, ось таке гарне і яскраве. Для роботи нам будуть потрібні виделка, фарба зеленого, жовтого та білого кольору, ємність для фарби, можна взяти звичайну кришку, склянка з водою та аркуш паперу. Для роботи ми підготували фарби, виделку і починаємо малювати. Спочатку беремо зелену фарбу, вмокуємо сюди нашу виделку і будемо малювати. Ось так прикладаючи нашу виделку до папірця. Травичка у нас вже ось яка з'явилась. А тепер будемо малювати жовтою фарбою наші жовті кульбабки. Також само вмакуємо нашу виделку фарбу і починаємо малювати. Ось такими рухами. Жовті кульбабки у нас теж вон які гарні получилися. І тепер ми будемо малювати білі кульбабки. Так само ми вмокуємо нашу виделку і малюємо білі кульбабки. Ось такі веселі кульбабки в мене вже виходять. Ще я вирішила домалювати їм стебла. Ось таке кульбабкове поле вийшло у мене. Я дуже сподіваюся, що у вас теж вийде дуже гарна картинка, дуже веселі кульбабки.